Всім доброго дня! Сьогодні до чаю хочу приготувати кекс. Тісто вже майже готове. Ще муку треба додати всю. Що нам потрібно? На одну порцію мені потрібно одне яйце, один стакан кефіру. Кефір не жирний. Один стакан цукру, сто грам е, масла. Масло також не дуже жирне потрібно. Пів чайної ложечки розпушувача або соди. І два стакана муки. Можна додати какао, ванільку, горішки, родзинки за бажанням. Я роблю на дві порції. Додала грецький горіх. Тепер всю муку всипаю і замішуємо тісто. Ось таке тістечко у нас виходить. Все, зараз викладаємо у форму. Так. Так, все. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо до готовності. Спікся кекс. Готовий, провіряла шпажкою. Все гарненько випікся. Ну, ще гарячий. Ось такий кекс у мене вийшов на кефірі. Дуже смачний. Ось такий у розрізі. Горішків додала. Тож дуже гарний. Так, кекс спекли до чаю. Тепер хочу запекти скумбрію. На форму, ну, стекляну формочку, накришила цибульки кільцями, так, чималеньку. Тепер цибульку трішки присолю. Рибку зараз також посолю. Я її помила гарненько. Посолила. А тепер нарізаю шматочками.
Я відразу нарізаю порційно і кладу у форму. Виклала у форму рибку, лимон. Лимон я начистила, зняла шкірку. Хочу зробити цукати. Лимон нарізаємо шматочками і викладаємо до рибки. Тепер приправки до рибки. Трішки соєвого соусу. На низ олійки. І ще кунжутиком притрушу. Так, рибка запікається, щоб не засохла шкірка. Я ще зроблю із лимона і взяла ще апельсинку. Помила гарненько, витерла, витерла насухо. Тепер тонесенько щищаю, щоб менше було білої шкірки. Пахне як. Обчистила. Тепер що я роблю? Беру оце біленьке, воно так гарненько, як свіже, ножиком і щищається. Щось я про них забулася. Те ж саме і з лимонними шкірками. Я буду робити все в одну баночку. Лимонна зрізається краще.
Коли додаєш у випічку, то дуже гарний аромат. Я вам трішки покажу наглядно. Тепер отак нарізаємо до вільної форми. Хто як хоче, хто соломкою, хто крупніше, хто дрібніше. І тоді я ці шкірки всі складу в баночку і засиплю цукром. І буде в мене вона стояти в холодильнику до тих пір, поки не понадобиться кудись додати. Так, накришила, склала в баночку і засипаємо цукром. Зараз перемішаю. Ще можна ложечку. Все. Закриваю кришечкою і ставлю її в холодильник. І хай стоїть. Так вона в мене буде зберігатися в холодильнику. Потім ще апельсинку з'їмо, ще дочищу, доріжу і сюди насиплю. Воно пустить сік і буде зберігатися гарно. Потім, коли потрібно, дістала ложечку, дві, скільки, і додала у тісто чи у любу випічку. Спробуйте. Якщо хтось не робив такого, спробуйте, я думаю, вам сподобається. Юшечку пустила. Я завжди отак поливаю. Тоді вона рум'яна-рум'яна робиться. Цією ж юшечкою, цим соком. І так буду поливати декілька разів. Хай стоїть, і тоді вона блискуча зробиться. Ось така скумбрія в мене вийшла. Вже готова. Рум'яна, запашна. Всім дякую за перегляди. Якщо не важко, поставте лайк. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До зустрічі!